Доброго дня, малята! А ви вже знаєте, що існує багато-багато транспорту, і він поділяється на ось такі види. Є підземний транспорт, надземний, водний і також повітряний. Давайте зіграємо у цікаву гру. Назви транспорт, який ти бачиш. І скажи, який він: надземний, підземний, водний чи повітряний. Це автомобіль. І це підземний вид транспорту. Це катер. І він водний вид транспорту. Це літак. І так, це повітряний вид транспорту. А який вид транспорту метро? Так, це підземний транспорт. Корабель – це водний транспорт. Молодці! Я гадаю, ви теж правильно відгадали. Велосипед надземний. Молодці. Потяг. Це теж надземний вид транспорту. Вертоліт. А це повітряний вид транспорту. А далі у нас човен. І так, це дійсно водний вид транспорту. Автобус. А це надземний вид транспорту. Повітряна куля. Це повітряний транспорт. Які ви молодці! Ви все правильно визначили.